УЄФА закриває очі на можливий матч Боснії та Росії. Бущан показав фанатам Фенербахче, куди їм слід йти. А лідер «Динамо» може випасти з гри на шість місяців через травму. Привіт, друзі! Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Говоримо про головні новини футболу, вподобайка і підписон. Come on. Почнемо з У П Л. Рух переміг Зорю три один. Хет-трик на рахунку Талеса. Помітили, як я тонко затролив тих, кого не можна тролити? Саме так, я про прізвище Талес. Не Талес, не Талеес і навіть не Талес. Талес. Я не знаю, як можна так знущатися над прізвищами людей. Ну, може, я такий довбік, що я просто щось не розумію, але що там по самій грі? Все відбулось саме так, як я про то і казав в минулому відео, по сенсаційному сценарію. Але якщо прибирати штампи, Рух – це автобусна команда. Не в плані, що вони люблять їздити автобусом, а в тому плані, що вони дуже сильно, глибоко завжди обороняються. І рідко коли надовго затримуються на чужій половині поля. А Зоря – це якраз таки команда, що навпаки любить йти в атаку, і судячи по кількості забитих голів Зорі цього сезону, їх найбільше, десять, вони в цьому поєдинку мали бігти і створювати. І тут якраз таки спрацювало. Точніше, спрацював цей автобус. Класичний поєдинок, коли, як на мене, за, <laughs> за що боролись, за те і напоролись. Ну, не в сенсі, що Зоря хотіла виграти автобус Руха собі. Ви зрозуміли. І у вас, мабуть, виникло цілком логічне питання. Макс, а де цей матч транслювали? А що було з трансляцією? І тут ми плавно перейдемо на тему телепулу, яка дуже сильно набридла і продовжують мусолити і мусолити. І, чесно кажучи, я вже не плекаю жодної надії, навіть попри те, що на сайті президента було зареєстровано петицію щодо ветування прийняття поправок до закону, які ініціювали п'ять клубів У П Л. До речі, посилання я лишу в описі, обов'язково після перегляду перейдіть і підпишіть, проголосуйте. Там треба всього двадцять п'ять тисяч голосів, наскільки я зрозумів, і якби ми з нашим от старим ресурсом всі взяли і підписались, то можна було п'ять таких от петицій одобрити. Чи як це правильно називається. І я це кажу до того, друзі, що треба розігнати і наші нинішні цифри до тих, які були. Тож давайте, перевірте, чи ви підписані на канал. Втім, якщо навіть двадцять п'ять тисяч людей це підпише, проголосує, то це не значить, що Зеленський накладе вето. І в цьому от головне питання, бо дуже багато депутатів реально проголосували е, за оці от поправки. Ну і логічно, що президенту якби зараз точно не до фізкультури і спорту, тому мені здається, він просто свою галочку поставить і все. І далі, що буде з телепулом, Бог тільки знає. Ну а поки ви клікаєте на кнопку підписатись, я вам нагадаю, що сьогодні чимало цікавих футбольних матчів, як то в топ-лігах чи У П Л. І звісно, ви можете зробити свій прогноз. А найкраще це робити у наших друзів компанії Favbet. Вони все так само підтримують український спорт, Збройні сили України і наш YouTube канал. Посилання на Favbet є в закріпленому коментарі під цим відео. За ним же на тебе чекає бонус в розмірі чотири з половиною тисячі гривень на перший депозит. Тож будь всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Йдемо далі. Здавалось би, матч Динамо Фенербахче вже минув, пройшло чимало часу, а навколо нього все гаряче і гаряче, бо спливають ексклюзивні кадри, коментарі. Розповідаю. От вам, наприклад, Бущан провів тест на зрячість фанів Фенера. А от Жорже Жезуш, який злетів з котушок і почав щось там Жорі розповідати. Чи може це Бущан коучу Фенербахче показав? Було б прикольно. Втім, цей матч резонансний не тільки через перформанси за полем, а й через те, що сталося безпосередньо на ньому. Я про втрати «Динамо». Подейкую, що у Шапаренка розрив хрестів, і ви розумієте, що це як мінімум на півроку здоров'я. Проблеми з коліном спіткали і самого Бущана, який може через ушкодження пропустити приблизно місяць. Коротше кажучи, і без того не солодкий старт «Динамо», так тут ще й проблеми з усіма голкіперами, е, проблеми в центрі поля, Шапаренко. А що ж там по коментам е, фанів Фенера? Знаєте, якщо зайти на Фейсбук, то просто хочеться отак очі закрити і сховати. Дуже сонна гра і сонний рахунок. Покажіть, що ви боретесь! І грайте нормально. Слава Україні! Одумайся, Луческу. Нехай в наступній грі гравці київського «Динамо» вчаться грати в футбол по-чоловіче. Подивимось, яке покарання УЄФА присудить київському голкіперу, що показав вболівальникам середнього пальця. Ну що, УЄФА, час вам вриватись вже нарешті і заспокоїти цих істот. І ви знаєте, зараз про УЄФА за хвильку ми ще поговоримо. Спочатку я вам хочу ще в контексті того, що Бущан травмувався і Шапаренко травмувався, сказати, що Олександр Петраков довикликав Трубіна, Ігнатенка та Волинця. А тепер про УЄФА. дев'ятого вересня відбулось засідання надзвичайного комітету футбольної асоціації Боснії та Герцеговини. На ньому було прийнято пропозицію Р Ф С про товариський матч між Росією та Боснією Герцеговиною. Він пройде дев'ятнадцятого листопада у Санкт-Петербурзі. Зазначимо, що президент футбольної асоціації Боснії та Герцеговини – місцевий бізнесмен, який раніше очолював Сербську федерацію футболу. Може, Павелка підніме дупу і щось вякне?
УАФ точно треба підняти бучу, правда, тільки УЄФА пофіг на дев'яносто дев'ять відсотків на це буде. Упс, спойлер! УЄФА не заперечує проведення контрольного матчу між збірними Боснії та Герцеговини та Росії. У відповідь на офіційний запит Футбольної асоціації Боснії та Герцеговини представники пояснили, що товариські зустрічі не відбуваються під егідою спілки та не входять у сферу її відповідальності. Ну що ж, глянемо, як вони дві тисячі п'ятсот кілометрів поїдуть автомобілем і як їх будуть оглядати на руснявому кордоні на виїзді. І ви знаєте, зовсім не факт, що поїдуть, бо такого шуму наробили навколо цієї історії, що я не знаю, яким треба бути бовдром, яким треба бути бовдром, щоб на це погодитись, їхати грати в Санкт-Петербург проти Раїси. Вже пішли реакції від гравців. Міралем П'яніч першим прокоментував рішення місцевої асоціації футболу провести спаринг. Я чув про рішення асоціації, керівники знають мою позицію. Подзвонили, запитали, що я думаю про цю гру. Я сказав те, що думав, а потім був здивований іншим рішенням. Це не дуже вдала ідея, у мене немає слів. Коли збірна починає добре грати, завжди щось йде не так. А в асоціації знають мою позицію, я просто скажу, що це не добре. Видання ен один повідомило, що деякі провідні гравці збірної Боснії та Герцеговини прийняли рішення не їхати на цю гру. За інформацією джерела, яке напряму зв'язалося з представниками команди, футболісти підтвердили своє небажання брати участь у спарингу з росіянами. Представник виконавчої ради футбольної асоціації Боснії та Герцеговини Азмір Гусич заявив, що зробить все від нього залежне, щоб матч з Росією не відбувся. Ну і якої ще реакції можна було очікувати від вболівальників, як не полум'яної після такої то інфи? Хто їде в Росію, не має права виступати у формі нашої збірної. Дай Бог нас відсторонять від усіх змагань під егідою УЄФА, а кожен гравець, який хоче грати в цю гру, зламає ногу. Чудово! Маски спали, і тепер ясно, і це було відомо з самого початку, що цей президент є частиною сербського проекту знищення Боснії і Герцеговини. Ганьба вам, тим більше, що це також було проголосовано руками боснійських посадовців. Злочинне бидло – це удар по репутації країни у світі. У розпал агресії проти України ви укладаєте дружні домовленості з Росією. Національна збірна, яка прийняла запрошення на цей товариський матч, може сміливо забути про підтримку вболівальників. Я сподіваюся, що всі гравці і вболівальники бойкотуватимуть вас, доки ви самі приймаєте таке рішення на чолі асоціації. Ви збожеволіли, я знав, що ви ідіот, але це інший рівень. Ганьба. Злочинна організація, очолена злочинцями та заперечувачами геноциду. Коротше кажучи, Продажна сербська верхівка Боснійської асоціації футболу вирішила підзаробити і зіграти товарнячок з Раїскою. До речі, ще кілька слів про керівництво Асоціації Боснійської. Президент Боснійської федерації – племінник політика, який виправдовував вторгнення Р Ф і у червні зустрічався з Путіним. Ну, ви почули все, що треба знати про це сімейне древо. УЄФА на цю ситуацію просто закриває очі, максимально відхрещуючись, як тільки це можна робити, а футболісти і вболівальники просто в шоці, якщо так можна сказати. Ви знаєте, я чомусь впевнений, що цього поєдинку не буде. А футболісти точно на це не підуть, а вболівальники їм того не простять. І ви знаєте, є ще ж одна інтрижка, яка точиться навколо цієї от історії. А скільки бабок, скільки бабок Раїска запропонувала цій от продажній верхівці Боснійської асоціації футболу за цей матч? п'ять мільйонів, десять, п'ятдесят, сто мільйонів, двісті тисяч. двісті тисяч за цей пазарняк. Згодні зі мною, друзі? Тоді пишіть свої думки в комент. І, звісно, перевіряйте, чи підписані ви на наш канал. Розповсюджуйте це відео серед своїх друзів. Дайте їм знати, що канал Трибуна випускає свої відео, говорить про головні новини футболу. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Бережіть себе, гарного дня і па-па!